Ніколи не купуйте втоплену машину з Америки. Могли ви не один раз чути, але все ж таки цікаво дізнатися, наскільки це вигідно, чи варто в це лізти і чи варто ризикувати. І в цьому відео ми дізнаємося, скільки стала ця автівка, чи був сенс купувати машину підтоплену, чи краще було б взяти просто биту, тому що коли бито, ви зразу бачите всі пошкодження, а вода – це така штука, що не до кінця зрозуміло, що з машиною. Можливо, мотору хана, можливо, якимось блокам, а ватерлінія не завжди показує вам правду. Це у нас B M W Z чотири дев'ятнадцятого року, кузов джі двадцять дев'ять. Ватерлінія була невелика, ніякого піска у нас в салоні не було, і ми думали, що більш за все, що просто був гідроудар. І враховуючи ці всі фактори фотографії на аукціоні, було прийнято рішення зіграти цю машину, і фінальна ставка була сім тисяч сімсот доларів. Ну, зрозуміло, що було прораховано всі ризики, закладалися відразу гроші на новий двигун, але коли приїхала машина, виявилось, що все абсолютно не так, як ми думали.
О.
Ох, йо.
О, туман, знімай. Пам-парам-пам-пам.
Так, сьогодні дуже важливий день. Приїхала одна цікава машина, яку приганяв Валік.
Важливий день для Вадима, <laughs> то що Вадима буде зараз контент на рівному місці.
Так і я її скільки вже чекаю. З моменту покупки півтора місяця вже пройшло.
Ясно. Звір страшний.
Микола, що стоїм, вружаємо. Лайбу. Е, Вадик, ти залізеш, подержи тормоза?
Так, там пацани поки що домкратять. До речі, для Америки досить чисто. Ви просто не уявляєте, які машини приїжджають. Чо, як, як? сімнадцять тисяч миль пробігу, це реально нова машина. Тут у нас такий лючок, щоб залазити в багажник. Ну, коротше, зараз будемо піднімати, дивитися, що у нас там знизу, наскільки все погано. І саме цікаво, чи живий мотор.
Lied für mich. neunzig B P M, ich mache ein Lied für dich.
До речі, евакуаторщик, який забирав її в Литві, скинув невелике відео ще з порту в Клайпеді.
Ее надо придерживаться. А часики-то тикают.
Коли автомобіль сюди їхав, ми вже знали, що води в салоні практично не було. Там коврик був трішки вогкий, і коли ми автівку згрузили, ну, першим ж ділом нам було цікаво, а що все-таки з мотором. Це у нас бі сорок вісім, коштує в районі чотирьох тисяч доларів, ну і не хотілося б на нього попасти.
Arsch zu dir, normal bin ich allein.
Baby, ich brauch gar nichts außer Laptop und ein
Ми відкриваємо капот і бачимо, що ніякого ні піска, нічого нема. Це означає, що більш за все, що морда в воді не плавала. Викручуємо свічки.
Свічки в нас в гарному стані, це не може не радувати. Бо це доказ того, що в циліндрах немає води.
Дивимося фільтр. Фільтр взагалі, здається, був як новий.
Фільтр сухенький.
Ну.
Чітко. Зараз ще дві турбінки глянемо.
Ще якийсь свіжий даже, диви.
Ну. Знаєте, що це означає? Що води в двигуні немає. І що? Ми їдемо додому на кабріолеті.
З відкрита криша, ні? Чи нас сьогодні їхати?
Для профілактики в циліндрі Андрій трохи додав масла
Щоб, якщо кольця десь трошки позаліпали, бо довго стояв, то щоб легше було для двигуна і нічого не поцарапало. Мотор провернули, прокручується, все класно. У фільтрі води немає, викрутили. В коробці так само води немає.
і попробували цю машину завести.
А ну давай. Тут. Угу. Все, хватить, поки вирубай. Давай, Вадик, пробуй. Нічого, да?
Але автомобіль мовчав. Хоча запалення включалося, фари світили, всі блоки виходили на зв'язок, проте стартер не працював.
Пам-парам-пам-пам. <laughs> Понизу вона трошки видно, що була водичка, бо видно, що пісок. Тут трошки ржавчина пішла, і саме головне, що я кажу за стартер, що ми зараз будемо включати, тому що включили запалення і чути, як стартер клацає, але не крутиться. Ми взяли зі шрота стартера і будемо зараз замінювати. Ось тут він стоїть. Дивись, скільки піска. Ну, судячи по всьому, що вода була не сольона, а просто була, да, якась прісна, піска було дуже багато, бо всюди є от залишки піска, просто пісок.
Прісна, да?
Дивись, скільки пісочка. Пісок. О,
Ох, йо.
да, плюсовий згнив геть. А, то може, слухай, цей ще буде живий. <laughs> Та зараз е, спаяємо нового.
Від вологи, бач, напевно, що.
Да. Слухай, може реально попробуємо?
Під защитою, да, впривало.
Але, типу, з цієї сторони гарно все, а з цієї сторони дивишся, таке, знаєш, все таке стрьомне.
І більш детально вивчивши машину знизу, ми побачили, що більш за все, що вона просто десь отак стояла у воді. Тому що вся защита була в піску, в мусорі. Як на диво, сама нижня точка машини – це стартер, і він був довгий час в воді, там все окислилося, і ми побачили просто великий окислений провод. Довго не думаючи, поїхали по новий стартер, відновили проводку, яка йде до самого стартера. Та чо, нормальне рішення.
Ну, треба просто зробити гарно. Це так.
А задача зараз просто завести.
Да.
І от настав момент істини, і ми спробували завести цей двигун.
Чи?
Ну, в одну сторону вже підкинув.
<laughs>
Тут свічки треба нові подкинуть просто.
О, там дима.
Бо це масло.
Ну-ну. Це ж ти в циліндри налив.
Давай виїдемо. Ну. Та ти що? Я сьогодні на зайці їду додому, я ж казав. О, туман, знімай. <laughs> Це, це спецефекти.
Справді це він зробив, щоб багато дима було в боксі.
Gucci Parfüm, Step in den Raum und es riecht nach Vanilla. Therapeutin fragt, wie's mir geht und ich sag, es wird schlimmer. Mein Fit ist clean, mein Kopf gefickt, sag mir, bleibt das für immer, immer, immer. Du fragst mich, wie's mir geht. Ich sag, ich bin alright. Klar war das eine.
Не, там все сухесенько, чистесенько, бомба.
Nicht weiß. Du fragst mich, wie's mir geht.
Чи
Aber ich lass dich nicht rein. Im Spiegel steht mein Feind. Ich glaub, in mir drin ist Streit.
Довольний?
Та я не вірю просто, якщо чесно, це. Скільки вона? Один день в Україні, вона вже на ходу.
<laughs>
Ну це тема, <laughs> звісно. Так, завтра закрию сюди їм руль. Карти прошиємо, CarPlay, а CarPlay вроді є. Потім це е, переведемо все. Така приборка маленька.
Що там диски зараз поки притруться.
Та да.
Все шумить. Да. <laughs>
Оце тема.
Ich glaub, in mir drin ist Streit.
Диви, вона сама паркується.
Фу. Да, автопарковка є. Ні, ну це покупка року точно.
Чути?
Ну.
А? Як ти?
Що там, завелася чітко?
Е, на шроті взяв стартера, переробили плюсову клему і все.
Ну, це пісня.
Да? Зараз на Морео да й полетіли.
<laughs>
<laughs>
Ну що, це успіх, я тебе вітаю.
Дякую. Я ж казав, поїду їду сьогодні домой.
А, ну дивись там акуратно.
Та нормально, зараз номера вчіпимо і поїдемо.
Після цього ми зробили сертифікат відповідності, поставили машину на номера, а також прийшов час зробити страховку, яку я раджу оформлювати в застосунку партнерів цього випуску сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Адже тут зібрані найпопулярніші страхові компанії, ви можете порівняти умови та ціни і вибрати найкращий для себе варіант. Тому з моїм промокодом НОГА ви отримуєте десять відсотків знижки. Всі посилання будуть в описі.
Ну і виходить, що все ж таки нам дуже сильно фартануло. Класна комплектація, невеликий пробіг. Єдиний косяк, який був на всій машині, це в нас позлазив лак на бампері. Не знаю чому, прийшлось бампер передній перефарбувати. До речі, колір досить складний, вона переливається фіолетовим. Не з першого разу вийшло потрапити в колір, але в принципі машина вийшла не фарбована, тільки для косметики зробили передній бампер. І після того, як машину запустили, прийшов час навести марафет, завезли до хлопців на детейлінг. Для профілактики дістали ковра, просушили його, щоб точно ніяка волога не залишилась. Відхімчистили, відполірували. І от після цих всіх маніпуляцій ми маємо абсолютно цілу машину, свіженьку, гарненьку, не побиту понизу ринку України. Що робить?
Що робиться? Машина вже полірується і вже буде продана скоро.
Пам'ятаю твій звичайний погляд, але він незвичайний. Карі очі, як у листопад. Ти казала, що тебе не знаю, але пам'ятай твій дурман під котрим навіть зараз. Я сам на сам, сам, мені ніхто не потрібен, але я одна, одна. Там метал, я проводжу дні, я заблукав десь на зупинці без тебе годин.
Коли ця машина тільки плила, ти вже придбав мотор, бо думав, що цей вже з пошкодженням.
Ну так, да, як показує практика, типу, всі утопленники приїжджають з моторами вже. Скажімо так, замовив собі мотор вже, типу, теж маленьким пробігом тридцять тисяч кілометрів. От, але мотор поки що в дорозі, десь там застряг на кордоні. Тому в подальшому буде мотор в наявності.
Коротше, машина приїхала, зробилась, на номерах їздить, а мотор ще не приїхав.
Ще не вдома.
Ти ж прораховував машину, враховуючи той факт, що прийдеться міняти двигун.
Так.
Двигун стоїть скільки? Чотири? І вона би все одно виходила вигідніше, ніж на ринку України, навіть без вкладений мотор.
Да, навіть з тим, що в плані мотора, там десь я розраховував, що може придеться якісь блоки поміняти, ще щось, типу, але... Да.
Скільки вийшов ремонт?
сто п'ятдесят доларів.
Це стартер, кусочок провода, да? До години часу роботи. Також додатково прошили е, карти,
Да, карти, українську мову. Чому карти робили? Багато хто каже, наші ті карти, але...
коли є CarPlay.
Е, да, коли є CarPlay. Але ця переборка вже йде цифрова, і там всередині, коли ви звертаєте увагу, є у вас бумеранги, і посередині чорна пляма. Тож, щоб цю чорну пляму не було, там у вас вже є навігація. Думаю, Вадим покаже.
В самому спідометрі. Дивіться, оце те, за те, що говорив Андрій, карта в нас в самому кокпіті вмонтована. Пише навіть вулицю, на якій ми знаходимося, і це все по штатному працює. Класно, що українською мовою, бо в F-серії ви українську мову підшити не можете, як в Audi ті ті.
Да, да, да.
Цифри говоримо?
Та да, все, бояться, ну люди ж будуть бачити, нас зараз люди вже номера пробили, вже подивилися номер кузова і вже подивилися, скільки ми її купили. Автомобіль став без ремонту, прям тут щось, мені здається, сімнадцять вісімсот чи щось таке. Облік сертифікат, да, перша постанова. І, ну, плюс один мі- мінус тут остався, не знаю чому, бо є такий брак мультиме- мультимедії М Г У. Це не є якимось косяком, то, що вона була утоплена, бо там води взагалі не було, але це просто брак самої мультимедії, перестав працювати Bluetooth. Замінили голову, купили нову, її сразу підшили під автомобіль, це ціна питання чотириста п'ятдесят доларів.
І ще встановився М-руль.
Да, ну і М-руль новий сімсот євро.
Коли дивився огляд на Toyota Supra Варчалова, то власники Toyota вибирають саме це кермо, тому що тут є підігрів. В Toyota ні за які гроші його не буде.
В загальному зі всім у нас стало дев'ятнадцять сто п'ятдесят доларів.
Отак ризикнули і вийшла не то, що по е, низу ринка, по дну ринка вийшла машина. І при цьому комплектація дуже класна.
Да, непогано.
Е,
А музика Harman, це не всіх. Правильно, руль ми доставили, мертві зони не всіх ідуть, датчики і помощники парковки також не всіх ідуть, камера, парктроніки, думаю, всіх.
ну, зрозуміло, там електросидіння, пам'ять, всі ці штуки, CarPlay, все це в цій машині.
Да, да. Все є. Навіть я здивувався, вона, коли я засидівся в телефоні, підключав там до Bluetooth, собі включав, людина йшла по пішоході, вона прям людину побачила і сама вдарила по тормозах. Типу, це родстер, і люди просто взагалі не розуміють, як це тут два місця, як в неї такий капот великий, ти їдеш, таке відчуття, що люди дивляться на щось таке, щось, ну, взагалі нереальне.
Це машина чисто для тебе і твоєї другої половинки.
Да.
Я думаю, всім відомо, що е, ця машина і Toyota Supra – це одна платформа, але в Supra жорсткий дах. Тому хто хоче собі відчуття як у кабріолеті, то B M W для вас є єдиним вибором.
Да, я на цьому автомобілі поїздив, я хочу сказати, знаєте, тобі не хочеться нікуди спішити. Дивіться, ми завжди кудись спішимо. Ми спішимо на роботу, ми спішимо туди. Ми... Ти сідаєш за цей автомобіль, ти просто їдеш, отримуєш задоволення від того, наскільки ця машина приємна в управлінні. Да, тут два літра, але вона шустра, вона, типу, реагує дуже класно на газ. А плюс я так як, типу, любитель, щоб люди звертали увагу, ці взгляди просто зі всіх.
Ну, так повезло, що сьогодні перші весняні дні і в нас сонечко. Чому би не проїхатися з відкритою кришею і не зрозуміти всю філософію цієї машини?
Тільки сів, тільки сів, а вже як вдома. Панель до тебе повернута. Ну таке, як в тридцять шостій сидиш, все компактненьке, маленьке. Ну, не, не тісненько, а отак приємно тебе машина обіймає. Перше, що дуже незвично, габарити машини незрозумілі, тому що капот такий довгий, ти в якомусь, наче Dodge Viper сидиш. Хоча, якщо відкрити капот і подивитися, де стоїть двигун, то двигун у нас тут стоїть, грубо кажучи, прямо під приборною панелью. А потім у вас іде метр нічого. Зараз ми їдемо по брусчатці. М'яко. До речі, у нас е, встановлена тут така ззаді сіточка. Це для того, щоб у вас е, вітер по салону не гуляв. І це, до речі, доп. Опція. І з цією сіточкою можна їхати без даху. Здається, десь ну, до ста сорока точно буде вам комфортно. Зараз скучаю за тим часом, коли в мене був абартик без даху. Таки все-таки це прикольна штука. До речі, я коли купував кабріолет, я думав, що буду їздити every day, every night без криші, але в обід насправді без даху їздити досить складно, тому що в шию так пече, що просто капець. А така погода, як зараз, от на вечір, якраз найкращий період для того, щоб відкрити дах. Да, кабріолет потрібно брати тим, хто розуміє, що це, тому що з м'якою кришею у вас шумоізоляція відсутня в цій машині, але емоція, ну яка? Саме заради цього родстери і купують. До речі, приїхала Audi T T, також родстер, і буде цікаво після Z-ки проїхатися на ній, порівняти ці дві машини. Потрібно розуміти, що в будь-якого кабріолета, родстера жорсткость кузова буде не така, як в звичайного автомобіля. Хоча в цій машині ти цього абсолютно не відчуваєш, вона така збита. Слухайте, якщо два літра так везуть, то я собі можу уявити, як їдуть три літра. Бодро, ні? Вон кільце. Крена ноль. М-хо-хо-хо. Як на дорогу тримає. <laughs> Та вона всаджує добре. Я думаю, що якщо цей двохлітровий двигун трішки прошити, це у вас вийде там в районі триста десять — триста двадцять кінських сил. Цього буде отак, за очі. Знаєте, зазвичай, коли сідаєш в звичайну машину, ти зразу там починаєш клацати кнопочки, роздивлятися всякі менюшки. В цій машині, от скільки ми їдемо, мене ще такого бажання, ну, не з'явилося, тому що мені абсолютно все одно, яка тут мультимедіа, які тут у нас кнопочки. Я думаю, це найкраща машина для людини, яка хоче отримувати саме Задоволення за кермом. Оу! Оу! Вихлоп нагрівся, почала прохрюкувати навіть. Сівши в зет чотири, я відчуваю ті самі емоції і повадки класичної B M W. Коли тебе єдине, що має е, турбувати, це те, як автомобіль керується, як звучить і як їде. Все. При тому, що цифри розгону, ну, там, не космічні. Є е, багато машин, які з легкістю об'їдуть даний автомобіль. Але ну тут класно. Головне, що ти їдеш до сотні просто е, з кайфом і з емоцією, і з такою от посмішкою на лиці. Альфа Ромео була покупкою року у дві тисячі двадцять четвертому році, а зет чотири це сто процентів найкраща покупка в двадцять п'ятому. Що ще може дати таку емоцію за вісімнадцять тисяч баксів? Дякую, шериф. <laughs> Твого дядько посеред дороги. Чому багато людей, які можуть собі дозволити придбати такий автомобіль, цього не роблять? Гоняться за якимось джі нуль п'ять, ікс п'ять, ікс шість. Треба чим побільшого купити джипа. Навіщо тобі машина за сто п'ятдесят тисяч баксів, коли ти можеш купити непоганий Деліч за п'ятдесят і от на здачу ще придбати собі зетку. Зрозуміло, що це не може бути єдина машина в вашій сім'ї, потрібно мати більш якийсь практичний автомобіль на кожен день. Ну, тільки б в мене з'явилася лишня, лишня там хоча б тридцятка, я б першим би ділом і пішов би, купив би собі родстер. От уявіть на цій машині сісти десь в Карпати поїхати, по серпантинам проїхатись. От вона саме для цього і створена. Кайф ви можете отримати от саме на ось такій дорозі. Охо-хо! І всі чомусь думають, що от це дорого. А там, наприклад, ззаді е, їде Toyota рав чотири і вона, сука, стоїть більше. Нова дорожча, ніж цей автомобіль. Ха-ха. Та ти що? Ні на чому схожому в житті не їздив. У тебе таке саме було?
Да, да, ті самі емоції, типу, вона рулиться взагалі не так, як обична якась машина.
Не похоже ні на четверку в кабріолеті. Я думаю, що е, навіть якась е, восьмерка буде не така е, збитенька.
Mm. Не така, бо вона буде важча і вже не так буде рулитися, да.
Вона буде важча і вже буде зовсім не те. Яка тут резина стоїть?
двісті сімдесят п'ята.
Отакий шлопак.
<coughs> Ну, і передня двісті п'ятдесят п'ята.
Ну не такий.
Що ви, ви в тридцятій ззаді, як передня.
двісті п'ятдесят п'ять.
<laughs> Хто не ризикує, той не п'є шампанське. Ризикуйте, пробуйте, це цікаві емоції, які ви не отримуєте ні за які гроші. А ви не пробуєте, да, ви цього не відчуєте. А ще подумай, коли вона може бути на трьохлітровому моторі.
Да.
Те, як вона розганяється, те, як вона їде на трьохлітровому моторі, то це, я думаю, дуже потужно.
Як вона розганяється.
Заводом заявлено п'ять і п'ять,
Да, п'ять чотири. Ну, якщо брати по показниках, типу, від заводу, то навіть три три п'ять е, їде на одну сек-, на, да, на одну соту довше, чим ця двохлітрова.
одну соту.
Хоча там триста п'ять лошадок, а тут щось двісті шістдесят п'ять, чи що?
Але саме цікаве не те, як вона по прямій їде, а як вона входить все-таки в повороти і яку вона атмосферу створює навколо себе.
Повороти.
Хоча тут звичайний Макферсон, я не знаю, яким чином вона це робить. Тут звичайний Макферсон, ззаді багато рычажка, але от виходить ось так. Одна форма.
Ну і що, історія цієї машини в мене, в моїх руках, скажімо так, закінчується. Автомобіль вже проданий, не встигли насолодитися, покататися, літо, кайф, люди купили.
Ну, машина не сама ліквідна, тому коли дають гроші люди, думають, варто віддати, тому що не віддасиш зараз їм, вона може і півроку і рік простояти.
Та. Да, пожалієш, думаєш, а можна більше заробити. Ну, я попробував, я кайфанув, да, хотіли ще більше, але хай приносить задоволення новим людям.
Вийшла цікава історія, вийшло трішки підзаробити.
Да, трішки підзаробити, кайфанути. Я всім задоволений.
Всім дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, обов'язково підпишіться на соцмережі. Мої, Андрюхіні також оставлю в описі. Якщо вам потрібно обслуговувати B M W, звертайтеся. Всім гарного дня!